Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо благословенний час, благословенний тиждень. Неділя – це час для Бога, час, який ми маємо використати для Бога, маємо посвятитися Богу, бо неділя – це якби якась частина належить Богу. І в цей день добре віддати дяку Богу, хвалу, не тільки сходити до церкви, <clears throat> хоча сходити до церкви теж треба обов'язково, а і, і ще посвятити час, власне, для сім'ї, для природи, <clears throat> побути з Богом, помолитись додатково, почитати Слово Боже, бо маємо вихідний. Сьогодні послання Цариці Миру, двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Дорогі діти, сьогодні я молюся з вами за мир. Добро і зло борються, зло хоче домінувати у світі та у серцях людей. Будьте людьми надії, молитви та великої довіри до Бога Творця, якому все можливо. Хай панує мир у вас і навколо вас, дітоньки. Я благословляю вас своїм материнським благословенням, щоб ви, дітоньки, могли бути радістю для всіх, кого зустрінете. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. <clears throat> Марія каже, так цікаво, хай панує мир, е, мир в тобі і навколо тебе. Що це означає, хай панує мир? Бо ми б хотіли би, Боже, дай мир, щоб панував в мені і навколо мене. А Марія каже, ні. Каже, що цей мир залежить також від тебе. Не тільки від Бога, бо Бог дає мир, зсилає мир, як то кажуть, Бог дає світло всім, сонце сходить для всіх, і для грішників, і для е, святих. Але Марія каже, хай, хай в твоєму житті панує мир. Це означає, що ти маєш докладати до цього також зусилля, до цього миру. Як до цього докладати зусилля? Ну, звісно, перекривати крани, які приносять тобі не мир, і відкривати крани, які приносять мир. Тобто відкривати Слово Боже, відкривати Євангеліє, відкривати різний контент християнський, слухати. Зараз, наприклад, слухаю е, файні реколекції на каналі Галілея. Рекомендую «Бог шукає царя». Дуже цікаві, дуже файні, такі чоловічі, для чоловіків, я би сказав. Ну, бо то реколекції для чоловіків. І, ну, заохочую вас заохотити своїх чоловіків послухати ті реколекції. Як бути дійсно царем, як бути, мати серце е, таке, знаєте, яке подобається Богу. Ну і для жінок теж буде цікаво. В будь-якому випадку Євангелія завжди є цікава для всіх. І коли жити нею, впроваджувати її, то тоді життя стає цікавішим. Життя стає дуже цікавим.
Добро і зло борються. Зло хоче домінувати у світі та у твоєму серці. Хоче домінувати добро, зло в твоєму світі, бо ти є цілий світ, і в твоєму серці, не тільки навколо тебе, а ще й всередині тебе. Зло хоче домінувати. Бог не хоче домінувати. Бог хоче, щоб ти з вільної волі йшов до нього, не змушує тебе, а домінування – це означає примушувати. Примушувати. Тобто домінувати – це означає ти раб, а я доміную над тобою. То зло хоче домінувати. І все зло, яке домінує сьогодні, ну, то людина в якоюсь мірою теж дозволяє цьому злу домінувати. Бо ми маємо силу. Не всі знають про цю силу, але ми маємо силу. Ми маємо Ісуса Христа, через віру в якого ми маємо надпотужну силу над злом, над сатаною. Маємо силу, буквально, яку не мають навіть ангели, розумієте? Але, на жаль, ми не завжди знаємо, що ми маємо таку силу, і трясимося, коли якийсь біс десь біжить на тебе, то ти від нього тікаєш відразу. І встав, в ім'я Ісуса Христа, зникнув. Не треба боятися зла, сатани або ще чогось, бо страх – це і є сатанинський метод. Сатана хоче застрашити. А Ісус, що каже Господь? Не бійся, не бійся. Не пам'ятаю скільки раз, але дуже багато в Слові Божому написано слово «не бійся». Бог завжди звертається «не бійся», бо страх – то від сатани. Страх, страх сатани <laughs> від сатани, розумієте? Так звучить дивно, але так і є. Так і є, що сатана так створив, щоб боялися його, боялися. І, і, ну, і це нормально, коли люди звичайні бояться, а коли християни бояться сатану, це ненормально, бо ти, коли прокидаєшся, сатана боїться, що ти вже прокинувся, що ти вже прокинувся і маєш молитву, маєш молитву праведника, з якою він нічого не може зробити. Тому той, хто в нас сильніший від того, хто в цьому світі. Будь людиною надії, молитви та великої довіри до Бога Творця. Ось це також наш вибір, мій вибір сьогодні. Чи я хочу бути людиною надії, молитви та великої довіри до Бога. Бо якщо я не буду і не хочу бути людиною надії, молитви та великої довіри і не мати довіри до Бога, то я просто буду, ну, просто буду боятися, боятися. Бо, власне, надія касує страх. Довіра до Бога касує страх на майбутнє. Бо якщо я довіряю своє завтра Богу, я не боюся завтра. Якщо в мене є надія, то я не боюсь сьогодні. А якщо в мене є молитва, то я зміцнююсь і в надії, і в довірі до Бога.
Хай панує мир у тобі навколо тебе. Це також наказ сьогодні, на один день хоча б. Давайте зробимо так, щоб сьогодні панував е, мир в мені і навколо мене. Сьогодні, один день. Я не кажу, що взагалі ми маємо цим жити кожен день, але практично сьогодні спробуємо один день цей пережити так, щоб мир панував в мені і навколо мене. Давайте зробимо е, один день практики і побачимо, як все-таки файно жити, е, файно жити в цьому мирі, коли він є в мені і навколо мене. Я благословляю тебе своїм материнським благословенням, щоб ти, дитинко, могла, міг бути радістю для всіх, кого зустрінеш. І практика, кого зустрічаємо, несемо радість, несемо радість. Не бридкі новини, не якісь жахливі новини там про війну, про то, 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 а несемо радість спасіння, радість, надію і віру в Бога дійсно. І кажемо, так, то ми живемо в часі війни, але давай помолимось, щоб розрушити цю війну, розрушити ці страхи і отримати цю надприродню дійсно довіру, віру і довіру. Бо довіра е, це більше, ніж віра. Довіра – це вибудовується, я вже казав неодноразово, довіра – це вибудовується в відносинах, щоб Бог довіряв тобі, а ти Богу. І наскільки Бог довіряє тобі, настільки ти довіряєш Богу. Розумієш, наскільки ти дозволяєш Богу довіряти тобі, настільки і ти будеш довіряти. Воно як віддзеркалює. Тому довіра – це відносини, над якими треба працювати кожного дня. В молитві, в молитві і в практичних кроках від Марії. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Ерве.